Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні у нас двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. На дворі літо. Ось вам підтвердження. Показую. Сонечко світить, люди гуляють, тепло. І знайшов я баночку квашених зелених помідор. І я вспомнив, що хтось мене запитував, скільки вони зберігаються. Тому я вам кажу чесно, що ми їх закривали десь в кінці вересня. Це вже буквально пройшло вісім з лишнім місяців. Давайте з вами разом відкриємо, подивимося. Ось вони у нас такі, бачите? Гарненькі. Зберігались вони в холоді. Ось. вісім з лишнім місяців квашені помідорки, друзі. Погляньте, вони тверді. Ось їх нажимаю. Бачите? Класні. Всі до одної, всі тверденькі. вісім місяців зберігання. І я вважаю, що якби вони ще стояли б довше і довше. Але ж ми вже не можемо стриматись, хочемо скуштувати. Прекрасно. Подивіться. Ось я вам розрізав. Ось так вони класно зберігаються. Тому хто ще не спробував наш рецептик і вагався, можете спокійно погляньте. Бачите? Всі плотненькі, всі класні. Кому було цікаво, ставимо лайки і готуємо.